У рамках проекту «Схід-Захід» редакції за обміном від «Інтерньюз Україна» кіровоградські журналісти відвідали Луцьк. Учасники проекту знайомилися з досвідом роботи з вимушеними переселенцями зі Сходу і Криму на даній території. Протягом чотирьох днів проходили зустрічі з представниками влади, бізнесу, засобів масової інформації та волонтерського руху Волині.
Тих організацій, не кажучи вже просто волонтерів, які самі працюють з невеликими командами, але саме волонтерських організацій у нас існує десь до трьох десятків. Це враховуючи, що область невеличка, у нас трошки більше як мільйон населення.
На території Волинської області проживає більше трьох з половиною тисяч вимушених переселенців. Допомагати їм зголосилися в координаційному центрі допомоги учасникам АТО, де на громадських засадах працює близько тридцяти волонтерів.
Ми тут знаходимося десь з десятої до сьомої. Тобто, але зараз будуть приходити люди, от є, тут в основному три-чотири чоловіка, які є днем, тому що тут же ж нема на зарплату.
Активність громадського сектору є визначальною в роботі з учасниками АТО та переселенцями. Тимчасовий прихисток останнім надає і Волинський обласний центр соціально-психологічної допомоги. Максимальний термін перебування у центрі становить дев'яносто діб. Одночасно тут можуть прийняти двадцять осіб.
Вивчили це питання юридично, що ми можемо, теоретично можемо сюди поселити в цей заклад сім'ї вимушених переселенців, і розпочали з ними працювати.
п'ятдесят шість відсотків переселенців проживають в містах Волинської області і майже третину їхньої загальної кількості складають діти. Та проблем із влаштуванням їх у дитсадки, школи і виші немає жодних. Так само усі бажаючі дорослі без проблем знаходять роботу.
Как-то мне легко получилось, пошел в центр занятости, но когда я узнал, какие здесь зарплаты, мне было, конечно, шокировано немножко. Но пообщался с местными людьми, с организ- здесь посоветовали, иди на Модерн, говорят, там зарплата немножко повыше. Пришел, написал анкету, и мне сразу взяли, без всяких проблем.
У мене є друзі, які теж з Донецької області, тут уже е, освоїли новий фах, там, ну, організовують свою вже роботу на місцях, навіть тут, не втрачаючи час.
Досвід роботи з переселенцями переважно позитивний. Самі ж вони щодня на власному прикладі пересвідчуються в толерантності місцевого населення.
Я говорю все время на русском, со мной все говорят на украинском. Все прекрасно понимают меня, я всех прекрасно. И даже производственные отношения, то есть э, профессиональный язык, как говорится, ничего не мешает никому, ни им, ни мне.
По поводу сельской местности, да, действительно, соседи несли молоко, творог, все там, кушайте. Вот, шо, холодильник у нас никогда не был так забит дома, как был забит там в селе.
Найактивніші переселенці Волині створили власну спілку. Організація співпрацює з місцевими волонтерами в усіх сферах життєдіяльності, зокрема в організації спільного дозвілля переселенців з лучанами.
У нас заплановано вісім заходів.
Один з них ми вже провели. Це у нас був вечір акустичної музики. Також у нас і літературні вечори, і перегляди кінофільмів, екскурсії містом, квести. Тобто такого роду інтерактив, можливо, там це, це не є якась гігантська допомога, але це, скажімо, наша рука подана до діалогу, до спілкування.
Ще одним проектом, метою якого є спільне вирішення проблем вимушених переселенців, є театр порозуміння. Шість професійних акторів під час інтерактивної вистави піднімають важливі для переселенців питання. Причому формат вистави передбачає діалог із глядачем, результатом якого мають стати шляхи виходу зі складних ситуацій. Що ж стосується журналістів, то чи не кожен з них, окрім безпосередньо інформування, в тій чи іншій мірі займається волонтерською діяльністю в шпиталях, допомагаючи військовим, родинам загиблих і поранених, надаючи психологічні консультації зі сторінок видань.
Весь світ ти, на жаль, не врятуєш, а принаймні того, кого ставлять тобі, ставить доля, ставлять твої волонтери в тебе на дорозі, то ти береш і там намагаєшся допомагати. Ну, це окрема взагалі тема така, вже якось воно в життя війшло, і коли воно закінчиться, ти не знаєш, але вже принаймні за цей рік, і вже більше навіть, вже потрошки звик до того, що це є, і це вже частина твого життя. Ну, очевидно, коли це закінчиться, то волонтерство все одно не закінчиться.
Основною ж метою діяльності кожного, хто працює з вимушеними переселенцями, було і залишається руйнування ментальних бар'єрів між Сходом і Заходом. І саме це є найвагомішим доказом єдності країни, вважають волонтери. Павло Іванов, Геннадій Зорін, Ранкова кава подорожує.